Друзі, вітаю, це мій тихий рай. Помінявся в нас графік відключень світла і вже підлаштовуюся під цей <laughs> графік. Але трошки зручніше, бо можна трошки довше поспати. І полила огірки, зараз поливаю капусту, помідори, там, що, що достане. І так також у дворі зараз буду поливати. Ось так, друзі, підлаштовуєшся, тому що, ну, по-другому неможливо. І говорять, що сильно е, витрачають енергію, там називають області, які. Та що ж робити? Ну, світла немає, все стоїть, тільки світло появляється, починаєш все. Е, холодильник вже сам не запускається, треба повірити, запустити. Е, полить, набрати води, ну, це все, я знаю, не знаю. Це в нас ще хоч що з криниці вода, що, ну, якби ще платити за воду, я не знаю, що це було. І виживай як хочеш. Цілий день тільки світло дають, біжиш, набираєш то в бочки, то, то в відра, то те, то се, тому що, ну, вода необхідна, це, ну, саме основне <laughs> джерело нашого життя, як кажуть. Тому ввечері поливаєш, зранку поливаєш, тому що все відразу не встигаєш. Щось поливаєш вручну, щось поливаєш із шланга, як що вдається. Так і пристосовуємося. Ось так, друзі, появляється світло, починаєш швидко набирати всюди воду, все де тільки необхідно. Друзі, запропонували мені зняти відео про спеку на півдні України, ну, яка була раніше, яка зараз погода. Я проживаю Миколаївська область, Первомайський район, село Катеринка. Всім привіт! Хто мене знає, пам'ятає. Більшу частину свого життя прожила в місті Первомайську, хоча дитинство провела в селі. Так що зараз розповім вам про мої враження про погоду на півдні України. Бачите, ходжу з рушничком, тому що так шмале, е, прямо, ну, неможливо дихати, піт тече прямо ріками, не, не встигаєш витирати. Так що дуже спекотно, і розповім вам про нашу спеку. Зайшла до хати, бо на вулиці неможливо. Дивіться, ось у нас в хаті скільки, яка температура. З вулиці заходиш, здається, прохолодно, але коли побудеш трохи, то теж душно, жарко, неможливо. І хата стара, стіни товсті. Взагалі говорять, що коли товсті стіни, тим більше глиняні, то воно, ну, якби Зберігає довше тепло і влітку прохолодно. У нас що в місті були товсті стіни, що тут, ну, спека неможлива. Включила вентилятор, <laughs> тому що неможливо, душно, дихати не можна. Ну що, друзі, хочу розповісти вам, як я сприймала, ну, на протязі свого життя оцю спеку, яка вона була раніше і яка зараз. В дитинстві я пам'ятаю, ну це десь років вісім-дев'ять, отак я пам'ятаю цей час, ну, щось мені це запам'яталося. Ми жили в Снігурівському районі і е, гуляли ми постійно на, на сонечку, засмагали, як ті циганчата бігали, і ну, не було сильно спекотно, щоб, да, ну, ну, це сонечко, оце тепло було приємне. Було дуже приємно, ну, ми, ми старалися взагалі гратися на сонці. В юні роки, ну, я думаю, так само, погода в те, в той час не мінялася, воно було так само. І, і ходили на річку засмагати, і по ставках, коли в селі жили, по ставках, тому що родилася в місті, а проживала, дитинство моє пройшло в селі. Не то, що я до бабусі там їздила чи що, а переїхали, мама з бабусею разом жили і переїхали більш, ну, все дитинство моє пройшло практично от з восьми років десь пройшло моє дитинство в селі. І до п'ятнадцяти, поки не поступила в Баштанку в училище. То, ну, завжди на сонечку було приємно, і ми старалися гратися на сонечку, і все засмагали. І я навіть коли познайомилася зі своїм першим чоловіком, і він мене привів до своїх батьків, <laughs> сказали, що ти за циганку нам привів. Я така засмагла була, що, ну, темненька була. Так що е, тоді була нормальна погода, і ми нормально себе відчували, і ніхто не ховався від сонця, взагалі, наоборот. І я пам'ятаю, все время, ну, старалися загорати, щоб, е, особливо казали, майський загар самий корисний, то завжди вже роздягалися, ставало тепло. І, і можна, ну, я вам скажу, що в травні місяці, ну, не дуже можна було засмагнути. Це вже під кінець травня там можна було трошки засмагати, а то вже там, е, у мене е, день народження шістнадцятого травня, ми, е, коли вчилися в училищі в Баштанки, е, так вийшло, що пішли е, в поход, е, ну, зібралися хлопці, дівчата ходили в поход. Якраз на моє день народження. То це перший раз тільки хлопці купалися, і то це така була, ну, вода холодна, що страшне. А зараз, я не знаю, в травні місяці вже купаються повним ходом. Так що, ну, було прохолодно, не так було жарко, як зараз.
Так що отакі тоді були, ну, погода була сприятлива і нічого не горіло, так як зараз вигорає все. Е, Було жарко, все, ну, ну, все, ну, як кажуть, в предел- пределах норми. А вже, я вже не пам'ятаю, звичайно, я ж не спостерігала за температурою в молоді роки і е, в дитинстві, тому що, ну, це взагалі не, не цікавило і не було моєю, моєю темою. Я вам скажу, е, отак, коли другий раз думаю, в дитинстві в нас там свої були якісь розмови, якісь теми, якісь, ну, за іграшки, за кукли, за е, ще там щось. Підростали, знову мінялися теми. Ми між собою спілкувалися там уже про хлопців, е, про любов і, і таке все. Повиходили заміж, вже про дітей, про сім'ю спілкувалися. А зараз, друзі, то про політику, тепер про війну. Я не знаю, ну навіщо нам це треба? Ну чому ми не можемо жити е, спокійно і радуватися житті, а оце нам нагружають оці всі проблеми, щоб ми відволікалися і не могли спокійно, ну, жити. Мені здається взагалі, що е, в нас люди йдуть на самознищення. Ну, не, не саме, ну, звичайно, і ми трохи, е, буває, знаємо, що там щось не можна їсти, бо воно ж шкідливе, а ми його їмо. Там не можна курити, мужики курять, і багато жінок курять, хоч прекрасно розуміють, що це шкодить для здоров'я. Але, ну, це вже вибір кожної людини. А оці ситуації, що в нас зараз, то, ну, це ж не ми вибираємо, це нас примушують і вибирати, ну, жити таким життям. Тому, звичайно, це не дуже приємно, і е, за цих війн, за цього всього йдуть оці катаклізми, зміна клімату. Я рахую, що, ну, дійсно, ну, людство саме себе знищує. От е, розповідають, там знайшли якісь захоронення, чи там якісь е, давні племена були, чи ж там ще щось, чи цивілізації. Е, ну, теж люди були. Але ж, видно, вони е, такі самі були нерозумні, як і ми, і самі себе унічтожили. Тепер, виходить, так само ми себе, ну, знищуємо, тому що, ну, все, що робиться зараз, воно йде тільки на знищення і людей, і природи, і всього на світі. Ну і перейдемо знову до жари. Е, Я вам скажу, що я не знаю, так, ну, різко зміни погоди я, ну, не замічала, але потихеньку-потихеньку з кожним роком стає все жарче, жарче і жарче. І коли для нас було тридцять градусів, це був якби е, предел, то зараз уже п'ятдесят. Ми, ну, раніше думали, п'ятдесят – це пустеля. Уже в нас п'ятдесят.
Звичайно, мабуть, і в нас пустеля буде, як так будемо далі продовжувати. Ліси знищують, війни йдуть, руйнують землю, природу, все на світі. Візьміть Каховську цю ГЕС, що зірвали, теж там же була волога, було, е, клімат був другий, зараз все міняється. Тому і пішли такі, я думаю, катаклізми. І з кожним роком все гірше, гірше, гірше. І ну, рік на рік не приходиться. Звичайно, буває, що е, трошки е, такий е, більш-менш сприятлива погода, а буває, ну, був, кожного року буває спека, але вона може бути недовго там. А зараз, ну, постійно. Я пам'ятаю, коли перед замужеством своїм я е, поїхала в відпустку додому в село. Цілий місяць я була в відпустці, цілий місяць йшли дощі. А зараз, ну, дощів немає. Що це? Пройшов там коли-неколи і, і все, погриміло, поблискало, і все, і доща немає. І воно все ж кудись, ішов би дощ, він знову випаровував бися, знову йшов би, як кажуть, піднімався в повітря і знову вертався б дощом. А так я чула, що е, кількість вологи, яка йде з неба на, на е, землю, більша, ніж кількість, яка піднімається вверх. І звідки буде братися ця волога, щоб йшов дощ, якщо вона, вона не доходячи до е, неба, вона випаровується. Так що, друзі, не знаю, ну, клімат міняється і хотілося б, щоб люди задумалися і не про війни думали, а про те, як зберегти нашу планету, щоб ми жили, е, хоч, хоч жили, хоч більш-менш нормально, а не оці спеки і оце все. Ну, і вже говорять, що це все не, не повернеться назад, так що хотілося б. Так що, друзі, хто на Заході, е, на Заході, ну, я маю в виду в Європі, там ще, ще нема таких спек, як у нас, то треба берегти все. Ну, якщо в нас це починається, воно піде далі, тому що тут почне псуватися природа, погода, так само воно піде й далі псуватися. Все ж, ну, в нас же ж планета одна, ми ж не живемо на, одні на одній планеті, другі на другій планеті. Воно все взаємозв'язане. Так що, друзі, бажаю всім гарної погоди, бажаю, щоб дощики кому треба йшли. Хто бажає сонечка, бажаю вам сонечка і всього самого найкращого. Подивитеся, я ще виставлю те, що в мене Ч П невеличке, я вам розповім. Ну і так невеличкий огляд зроблю, що я сьогодні робила. Друзі, у нас Ч П. Вон, дивіться, в углу курча, тяжко дихає. Одне вночі пропало, і друге воно, дивіться. І до неділі я в місто не потраплю.
щоб щось давати. Так що не знаю. Поки бачу на білих, а що буде далі, не розумію, не знаю. Вон і глазки якісь закис, такі мокрі. Не знаю, що це, якась інфекція, чи це від жари, чи, чи так десь, може, ну, всяке може бути і з кормом, і все. Як кажуть, наврочила. Було все добре, а тепер, бачите, не знаю. Навіть що робити. Порекомендуйте, що мені робити. Це, друзі, за все життя, скільки я тримаю птицю, це в мене перший раз. І з каченятами в цьому році в мене перший раз, і тепер з курчатами. Не знаю, ніколи такого не було. Але, як кажуть, завжди щось вперше. З каченятами наче чуть-чуть наладилося. У всякому разі, вон чорненьке каченя, воно взагалі не могло на ноги ходити. Зараз вже ходить, стоїть. Звичайно, йому тяжко, але ну, все-таки ходить. Ну, а там далі побачимо. Я ж кажу, такого у мене ще не було. Друзі, пройшла трохи по полуниці, попробивала ножицями дирочки, бо щось включаю полив, а воно геть не поливає. Туди далі, може, тому що йде схил туди більше, там ще більш-менше, а тут полуниця взагалі не поливається. Не знаю, чуть-чуть де-не-де почало текти, але не знаю. І на дворі вже така спека, що просто можна вмерти. Друзі, десята майже ранку. тридцять три, по прогнозу тридцять два. Це в тіні. На сонці я не знаю скільки. Друзі, пишіть, яка у вас погода, які у вас спогади про дитинство, яка була погода в дитинстві, яка погода в яких регіонах, де ви проживаєте, пишіть. Я, до речі, в мене коріння із Івано-Франківської області, Калуський район, село Верхня. Там проживала моя мама і бабуся. І мама вийшла заміж в Новий Буг, і погубилися наші зв'язки. Мама ще якийсь час спілкувалася, і маминого брата жінка спілкувалася. Зараз вже нікого нема в живих, і, мабуть, нікого немає і там з рідні, ну, із цього покоління. А всі решта вже, мабуть, ніхто нікого не пам'ятає. Дуже шкода, я дуже хочу побувати на батьківщині своїх мами і бабушки. Тому, хто Івано-Франківщина, хто дивиться, пишіть, яка у вас погода. Я чула від людей, які їздили, були, хто відпочиває, в кого родичі, хто там проживає. Говорять, що там набагато дождливіш, дождлів, дождливіша погода. Тому пишіть, яка у вас погода, як ви себе там відчуваєте, чи теж до вас прийшла спека, чи, чи у вас більш-менш такий клімат нормальний. Ну і всім, хто мене дивиться, пишіть, яка у вас погода, як ви переносите спеку і тому подібне. А на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей. Пока.